Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам дуже сильний хід в іспанській партії. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Білі виводять коня на F три з нападом на пішака. Чорний кінь захищає пішака ходом коня на С шість. Білі виводять слона на Б п'ять, нападаючи на коня, розігруючи іспанську партію. Чорні проганяють слона пішаком на А три. Білі забирають слоном нашого коня на С шість. Ми забираємо пішаком слона на С шість, відкривши ферзя. Білі роблять коротку рокіровку. Все дуже надійно. Нема питань. Ми ходимо слоном на Ж чотири, зв'язавши коня і ферзя. Білий пішак буде проганяти нашого слона і піде на поле H три. Чорні не забирають свого слона з-під бою, а відвигають пішака на H п'ять. Білий кінь. Ні, чорні забир... е... білі пішаком забирають нашого слона на полі Ж чотири. Чорний пішак забирає пішаком на Ж чотири з нападом на коня. Білий кінь забирає нашого безкоштовного пішака на Е п'ять. Ми ставимо ферзя на H чотири з загрозою мата. Тура ферзь. Щоб зробити вихід королю, пішак білий піде на F три. І дає тепер куди, щоб відійти королю. Але чорні ходять пішаком на поле Ж три. І наступним ходом чорних, куди б не ходили білі, чорні ставлять мат ферзем на H один.
Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Вдалих вам шахових партій. До побачення!